Radio U A Chicago.
Данія планує надати Україні перші шість винищувачів F шістнадцять до нового року. Ще п'ять протягом двадцять четвертого року. Про це розповіла прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Загалом Данія надасть Україні дев'ятнадцять літаків F шістнадцять. Ми сьогодні оголошуємо, що надамо дев'ятнадцять F шістнадцять винищувачів Україні разом з Нідерландами. Ми перша країна, яка може зробити серйозне, непорушне зобов'язання надати винищувачі. І сподіваюся, що інші країни наслідуватимуть цей приклад, сказала вона в Копенгагені після зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським.
Але тут є уточнення, що Україна може використовувати F шістнадцять лише на своїй території і не більше. Про це повідомила міністр оборони Данії Елеман Єнсен. Данія передає Україні винищувачі F шістнадцять з умовою, що їх застосовуватимуть лише для вигнання російських загарбників з українських територій, заявив міністр оборони Данії Якоб Елеман Єсен. Такі умови, чи то танки, чи винищувачі, чи щось інше. Але ми нагадаємо в свою чергу про всяк випадок нашим союзникам, що Крим – це є Україна.
Radio U A Chicago.